Дональд Трамп назвав помилкою терористичну атаку Росії на Суми. Володимир Зеленський закликав американського президента відвідати Україну перед перемовинами про припинення вогню. Це для того, щоб він зрозумів, що тут відбувається, пояснив президент України. Детальніше про це поговоримо з фахівцем. З нами на зв'язку доктор політичних наук Петро Олещук. Доброго ранку.
Отже, про що свідчить ось це запрошення очільника України, яке він зробив в інтерв'ю американському телеканалу сі бі ес News? Які шанси на те, що Трамп дослухається до пропозиції Володимира Зеленського і таки приїде?
Ну, на даний шанс, на даний момент я оцінюю шанси як невисокі. Ну, просто тому, що Трамп загалом він намагається дистанціюватися максимально від війни в Україні, що він підтвердив нещодавно своїми заявами. Тому, об'єктивно кажучи, я думаю, що шанси невеликі, але, очевидно, президент України не міг не зробити це запрошення, тому що якби це є ознака того, що Україні немає що приховувати від Трампа, від будь-яких інших людей, які з ним могли би відвідати Україну.
Ну, бачите, судячи з усього, Дональду Трампу не дуже сподобалася поява президента України на американському телебаченні. Він заявив, що телеканал сі бі ес вийшов з-під контролю і має заплатити дорогу ціну за це. Водночас Володимира Зеленського він не згадав. То що могло так обурити американського лідера?
Ну, мені важко сказати, ви розумієте, там, можливо, це стосується чогось іншого. Тобто я ж не можу залізти в голову Трампу і побачити, що конкретно побачив там Трамп і що конкретно його обурило, якщо він про це не каже. От. Але, судячи з усього, Трамп, в принципі, не дуже задоволений об'єктивно цими своїми геніальними задумами, ідеями, і в тому числі ідеями щодо завершення війни в Україні. Тому за звичною для себе манері, манерою шукає крайніх. От знайшов крайніх у вигляді журналістів.
Угу.
А як взагалі ця заява про те, що Джей Ді Венс дивиться за перебігом війни Росії проти України за сторіс, але коли запросили вже приїхати в Україну особисто, чомусь мовчать?
Угу.
Ну, знову ж таки, Джей Ді Венс, він міг би, в принципі, розбиратися в ситуації в Україні, ну, наприклад, поспілкувавшись із своїм двоюрідним братом, який в Україні воював на боці Збройних сил України, і який казав, що, в принципі, завжди був відкритий до спілкування, але Джей Ді Венс чомусь із ним цього самого спілкування ніколи не шукав.
Угу.
А тому я думаю, що тут питання не в тому, що Джей Ді Венс дивився за про війну по сторіс в соціальних мережах. Проблема в іншому, що його швидше за все якась зважена і об'єктивна інформація не сильно цікавила.
Угу.
Ну, це багатослівне мовчання, будемо так називати.
Ага, угу.
До більш рішучих європейців. Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після недільного обстрілу Сум звинуватив Росію в найтяжчих воєнних злочинах і вкотре підтвердив, що він збирається надати Україні далекобійні ракети «Таурус», якщо це узгодять на європейському рівні. До речі, на це вже відреагували в Кремлі, і речник російського диктатора Пєсков пригрозив, що такий крок призведе до ескалації у війні. Що таке ескалація, в його розумінні поки що невідомо. Чого можна очікувати, власне, від Мерца? Чи буде він більш рішучим в підтримці України, ніж Олаф Шольц?
Ну, тут, знову ж таки, ми не можемо з вами щось на сто відсотків стверджувати, тому що ми не знаємо Мерца як не просто політика, який, наприклад, очолює політичну силу на виборах, а як державного лідера найвищого рівня.
Угу.
Заяви, які робить Мерц, дозволяють дивитися на перспективи його діяльності із обережним оптимізмом. Тому що він, в принципі, тут питання навіть не в тому, що він обіцяє ракети. Ракети на даному етапі це не найважливіше. Найважливіше те, що Мерц, як на мене, демонструє розуміння ситуації, розуміння тих проблем, які існують і з НАТО, і з колективною безпекою, розуміння того, що Німеччина має повертати собі лідерство в питаннях безпеки Європи, підтримувати Україну, про що він говорить. Ну і зрозуміло, що якщо він справді здійснить свій перший візит в Україну, це теж буде достатньо показово. Тому поки що я бачу, що у Мерца є розуміння реалій, які складаються на даний момент в Європі, і це дозволяє дивитися на перспективи його канцлерства із обережним оптимізмом. Але в будь-якому випадку подивимося, тому що завжди є певні е, фактори, які впливають на ухвалення тих або інших рішень. І зрозуміло, що навіть канцлер Німеччини не є самостійним в ухваленні цих рішень повністю, тому що він є лідером коаліційного уряду, який складається із двох політичних партій, він є лідером держави, яка входить в Європейський Союз і НАТО, і це фактори, які будуть впливати на ухвалення ним рішень. Тому дочекаємося ухвалення цих рішень, але, повторюся, його заяви і те, що він говорить, дозволяють дивитися на все це із певним обережним оптимізмом.
Давайте тоді ще трошки про Британію. Путін має погодитися на повне і негайне припинення вогню без жодних умов. Про це написав у соцмережі прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. А ось що буде після припинення вогню? Відомо, що для підтримання миру в Україні своїх миротворців готові відрядити більше шести держав. І от чому держава так неохоче зголошується брати участь у цьому миротворчому контингенті?
Ну, питання миротворчого контингенту, воно застає, залишається складним, тому що, в принципі, для того, щоб цей контингент зміг розпочати свою діяльність, потрібна перша умова – це припинення вогню, якого, на жаль, поки що немає і не видно, коли воно може з'явитися.
Угу.
Це певна реальність, яка е, впливатиме на ухвалення відповідних рішень. Тому е, зараз, в принципі, Обговорення цих всіх контингентів, воно носить переважно теоретичний характер, як то кажуть, на майбутнє. Більш важливим, я думаю, на даному етапі є те, що е, ну, країни Європейського Союзу і Великобританія, яка в Європейський Союз не входить, але входить в НАТО, є традиційним партнером США, досить чітко і недвозначно е, позначають свою позицію в нинішніх умовах, коли Сполучені Штати відзначаються мінливістю цієї позиції, хитаються якимось чином, е, різні варіанти періодично висловлюють публічно. Тому зрозуміло, що на нас буде чекати достатньо серйозне, серйозний обмін, скажімо так, аргументами з боку традиційних партнерів України щодо подальшої підтримки України. І це так само треба враховувати. Зрозуміло, що тут потрібна мобілізація всіх партнерів України, всіх держав, які налаштовані на підтримку України, і які при цьому, наприклад, входять в Європейський Союз, і що ще більш важливо, входять в НАТО. І зрозуміло, що лідерство Великобританії, яка, до речі, нещодавно перейняла на себе лідерство у форматі «Рамштайн», це буде дуже-дуже важливо.
Угу. Угу. Ну, далі, пане Петре, трошки про китайське попередження. Двоє китайських найманців, яких наші військові взяли в полон напередодні на Донеччині, дали прес-конференцію, і вони закликали уряд своєї країни забрати їх додому, на батьківщину, в Китай. Чи вплине цей підтверджений факт участі громадян К Н Р у війні на відносини України з Китаєм і якою має бути політика Києва щодо Пекіна?
Ну, знову ж таки, Україна почала акцентувати увагу на участі китайців, громадян ка ен ер у війні проти України. Раніше якось на цьому увагу особливо не акцентували. Я думаю, що це з метою, в першу чергу, продемонструвати Сполученим Штатам, що Україна є об'єктом агресії, в якій бере участь в тому числі і Китай, головний опонент Сполучених Штатів.
Угу. Угу.
При цьому, знову ж таки, Китай, він офіційно будь-яку свою участь відкидає. Тобто, в принципі, їхня позиція зрозуміла, що там нічого не знаємо, нічого не бачили, нічого не чули і тому подібне. І очевидно, що вони від цієї позиції не відступляться. При тому, знову ж таки, ми не можемо щось однозначно стверджувати щодо конкретної мети участі цих китайців у війні, конкретно цих людей. Тому що Китай в будь-якому випадку там завжди буде це все позиціонувати як якась приватна ініціатива.
Угу.
Угу.
Але так само абсолютно не можна виключати, і про це багато хто говорить, що участь всіх цих китайських військовослужбовців у війні – це частина державної програми по підвищенню боєздатності китайської армії шляхом вивчення реального досвіду сучасної війни. І це так само певний меседж, який Україна надсилає Сполученим Штатам.
Угу.
Хм.
Дивіться, ваші вороги е, намагаються вивчати сучасну війну, да, от на території України проти України, так що робіть, будь ласка, для себе належні висновки.
Вчаться в нас, на нашій території. Угу. Угу.
Хм.
Хороший аргумент. Дякуємо вам. Дякую, що доєдналися до ефіру. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був доктор політичних наук Петро Олещук.
На все добре.
Дякуємо.